Сторінка двадцять восьма, параграф третій. Як і з чим працюють у хімічних лабораторіях. Я побачила, що в хімічному кабінеті майже весь лабораторний посуд зроблений із скла. Цікаво, чому? Можливо, щоб усі побоювалися його розбити та працювали обережніше? Лабораторний посуд та обладнання. Робота в хімічній лабораторії комусь може нагадати чаклунство, а для когось вона не відрізняється від дій на кухні. Але хімік, хімікиня використовують не звичайний посуд, а спеціальний хімічний, і змішують не харчові продукти, а хімічні реактиви. Більшість лабораторного посуду – це тонкостінні скляні посудини різної форми, у яких виконують досліди або використовують для інших дій. На сторінці двадцять восьмій ви можете побачити хімічна склянка, круглодонна колба, плоскодонна колба, конічна колба. Сторінка двадцять дев'ята. Пробірки, крапельниця, лійка, лійка ділильна, мірний циліндр, мірна колба, бюретка, мірні піпетки. На деяких скляних посудинах можна побачити мірки – це мірний посуд, який використовують для вимірювання об'ємів рідин. Деякий хімічний посуд виготовляють із порцеляни. Порцелянова чаша, у якій зазвичай випарюють розчини, ступка з товкачиком, порцеляновий тигель із кришкою, у якому можна нагрівати і прожарювати тверді речовини. Для виготовлення лабораторного приладдя використовують також інші матеріали – метал, пластик, деревину тощо. Пластикова піпетка, сталевий шпатель, ложки з кераміки та металу, тримач для пробірок із деревини, металевий пінцет. Устаткування, у якому можна закріпити певний об'єкт, називають штативом. У лабораторній практиці використовують різні штативи. На сторінці тридцятій ви можете побачити штатив для пробірок та лабораторний стрижневий штатив, на якому можна закріплювати хімічний посуд у тримачах і на кільцях. Нагрівні прилади. Багато хімічних дослідів виконують за нагрівання. У багатьох хімічних лабораторіях використовують газові пальники. У них згорає природний газ, а температура полум'я може сягати тисячі п'ятсот градусів за Цельсія. Але у шкільних кабінетах газові пальники не використовують. У шкільних хімічних кабінетах частіше використовують спиртові пальники, спиртівки. У них зазвичай спалюють етиловий медичний спирт. Полум'я спиртівки холодніше за полум'я газового пальника. Його температура не перевищує тисячу двісті градусів. Іноді в хімічних лабораторіях користуються спресованим сухим паливом. Його полум'я ще холодніше і до того ж дуже кіптяве. Спалюють сухе паливо на спеціальній жаростійкій підставці. Дізнайтеся більше. Легкозаймисті рідини, ел зе ер, спирт, бензин, ацетон. У жодному разі не можна нагрівати на відкритому полум'ї. Вони можуть зайнятися. Такі рідини нагрівають виключно на електричних плитках із закритою спіраллю, а до колби приєднують обернений холодильник. Саме такі нагрівні прилади сьогодні використовують у більшості наукових лабораторій. Робота з інформацією. Пункт шістнадцятий. За якими ознаками можна класифікувати лабораторний посуд і устаткування? Розподіліть описане в параграфі обладнання та посуд і устаткування. сімнадцятий пункт. Англійською мовою пробірка test type, що спільного в лексичному значенні українського і англійського термінів. вісімнадцяте. Можливо, ви бачили зображення на малюнку устаткування, яке називають штативами, що спільного між ними та лабораторними штативами. дев'ятнадцяте. Порцелянова чашка. В перекладі з англійської China Dish. Запропонуйте пояснення англійської назви цієї посудини. Знайдіть у додаткових джерелах назви устаткування, описаного в параграфі англійською або іншою на вибір мовою. двадцяте. Виготовленням скляного посуду займаються люди однієї з найдавніших професій – склодуви. Підготуйте доповідь, як склодуви виготовляють поширений лабораторний посуд. Сформулюйте гіпотезу, чому більшість посудин мають округлу форму, яку колбу виготовити простіше – круглодонну чи плоскодонну. Чому реторта була найпоширенішою скляною посудиною в алхіміків? Обговоріть у групах. двадцять перший пункт. Який лабораторний посуд можна виготовляти не із скла, а з інших матеріалів – заліза, деревини, золота, каменю, порцеляни тощо. У яких випадках це буде доцільно? Відповідь обґрунтуйте. двадцять друге. Чи можна скляні пробірки та колби виготовляти товстостінними? Відповідь поясніть. двадцять третє. Проаналізуйте малюнок на сторінці тридцять третій. Обговоріть, які правила безпеки порушені в цьому експерименті та поясніть наслідки. двадцять четверте. Деяке лабораторне устаткування було розроблено ще алхіміками у середньовіччі. Розгляньте малюнки, що з обладнання алхіміків можна побачити в сучасних лабораторіях. двадцять п'яте. Чому тиглі та чаші для випаровування виготовляють саме з порцеляни? Чи доцільно використовувати скло або метал? Відповідь поясніть. двадцять шосте. Розгляньте зображення устаткування тіл і речовин. Поміркуйте, які дослідження можна виконати, використовуючи їх усі або частково. Складіть план експерименту для одного з досліджень і спрогнозуйте його результат. двадцять сьоме. Якщо в полум'я внести тонкий мідний дріт, то його кінчик оплавиться, а якщо товсту мідну пластину, то вона лише нагріється. Чим це, на вашу думку, можна пояснити? двадцять восьме. Під час хімічних експериментів у лабораторії іноді використовують нагрівання на водній бані. За малюнком обговоріть особливості нагрівання на водяній бані, у яких випадках доцільно застосовувати водяну баню. Наведіть приклади застосування водяної бані на кухні під час приготування страв. двадцять дев'яте. Одним із неодмінних процесів будь-якого хімічного виробництва це Охолодження. У лабораторній практиці для охолодження випарів зазвичай використовують прямий або обернений холодильник. Малюнок перший і другий, відповідно. У прямому холодильнику використано принцип протитоку. Гарячі випари переміщуються в одному напрямку, а охолоджена рідина у протилежному. В оберненому холодильнику гарячі випари і охолоджена рідина переміщуються в однаковому напрямку. Обговоріть наведені графіки на сторінці тридцять п'ять зміни температури випарів і охолоджуваної рідини залежно від відстані до точки входу випарів у холодильник. Який із графіків відповідає температурним ефектам у прямому холодильнику, а який в оберненому? Я зрозуміла, хімічний посуд має бути прозорим, щоб краще бачити те, що в ньому відбувається, але треба навчитися правильно ним користуватися. Так, і напевно, щоб посуд не псувався, скло, скло не реагує з більшістю речовин.